Як зростати в житті і не застрягати на одному рівні? Ти працюєш, ти щось робиш, гроші плюс-мінус ті самі, рівень життя плюс-мінус той самий, і відчуття таке, ніби життя стоїть на паузі. Ти не падаєш, але й не зростаєш. Це не болото, це стабільність, яка повільно вбиває твої амбіції. Сьогодні без мотиваційної маячні, чітко, просто і чесно, що робити, щоб реально рости, а не ходити по колу. Люди думають, що вони застрягли через брак грошей, погану освіту, країну, начальника, родину. А правда простіша і болючіша. Ми залишаємося на одному рівні, бо навчились виживати на цьому рівні. Мозок любить не розвиток, мозок любить передбачуваність. Ти вже знаєш, як дожити до зарплати, як не збанкрутувати, як не зірватися, як не ризикувати. І мозок каже: все, місію виконано, навіщо щось міняти? Ось ознаки, що ти не ростеш. Ті самі розмови роками, ті самі проблеми, ті самі страхи, ті самі мрії без руху. Ти все розумієш, але нічого не міняєш. Ти не в кризі, ти в комфортній пастці. Запам'ятай головне правило. Ти завжди ростеш до рівня того, що регулярно робиш. Не до того, що дивишся, слухаєш, плануєш, уявляєш, а до того, що реально робиш щодня. Хочеш рости в грошах? Подивись, що ти робиш щодня для грошей. Хочеш рости як особистість? Подивись, що ти робиш щодня для мозку, характеру і сили. Мотивація – це як заряд батареї. Підзарядився, посвітився, сів. Зростання – це не настрій. Зростання – це звичка робити, навіть коли не хочеться. Як чистити зуби? Ти ж не питаєш себе, а я сьогодні в настрої чистити зуби чи ні? Крок один. Зміни коло інформації. Те, що ти регулярно споживаєш, формує твою стелю. Якщо ти щодня треш новини, скандали, негатив, безкінечні меми, твій мозок не думає про розвиток. Він виживає. Мінімум тридцять хвилин на день корисної інформації, замість ще одного серіалу. Крок два. Маленькі, але регулярні дії. Люди переоцінюють разовий ривок і недооцінюють один відсоток щодня. десять хвилин щодня сильніше, ніж п'ять годин раз на місяць. Крок три. Болісний дискомфорт. Зростання завжди виглядає так. Страшно, незручно, незрозуміло, ніяково. Якщо тобі занадто комфортно, ти сто відсотків не ростеш. Крок чотири. Нові навички. Гроші, свобода, вибір – все це приходить через корисні навички, не через бажання, не через мрію, а через те, що ти вмієш робити краще за інших. Крок п'ять. Довга дистанція. Зростання – це не спринт, це марафон без аплодисментів. Перші місяці ніхто не бачить, ніхто не цінує, нічого не виходить. І саме тут здаються дев'яносто відсотків людей.
Це не страх, не лінь, не брак часу. Головний ворог – відкладання. З понеділка, з нового місяця, з нового року, коли буде легше. Легше не буде, буде тільки складніше, якщо не почати. Ти не зобов'язаний бути успішним, бути багатим, бути кращим за всіх. Але ти зобов'язаний не зраджувати собі, не прожити життя в режимі «вижив» замість «жив». Зріст – це не про понти, зріст – це про внутрішню повагу до себе. Ти вже знаєш, що тобі треба робити, не я тобі скажу, ти сам це прекрасно знаєш. Питання не в тому, що робити, питання в тому, чи почнеш ти сьогодні, а не колись.